Привет мужики! Вот такие подоконники красятся в хлевах в подпольных гаражах. Покраска полумат. Ну конечно ясен на высшем уровне. О, о, тут это видно текстуру. Такие подоконнички можете заказувати 100 баксов метр. Хі -хі -хі. Хоть дуб, хоть ясен, хоть. Хоч що хоч. хоч сосна. Хоч сосна. Можна і в Африку поїхати по. За 100 баксов. Да. Коротше, технологію розказувати не буду. Покажу як буду красить. Сигулят. Да. Може покажу, як буду красить столешню з дуба. Не знаю, конечно, чи на дубі воно щось получится, чи не получится, в принципі. Ось такий результат. Все, лак полумат сірка, як обично. Колір 44. Все, всім спасибо за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей, Пока.